Що ж, за всю історію квадроциклів з фронту це, мабуть, найменш проблемний. Так, на першу таку поверхневу діагностику я хочу вам показати, тому що е, от хожу, працюю і така чуйка глянь. Е, ну, було по ньому, недавно забрали два квадроцикли, привезли взамін цей. І говорилося ось так от священникам, тому що е, пожертвами людей, які ходять в храм Пресвятої Богородиці П Ц У Михальча, і робилося. І останній раз це два квадроцикли. Один, який ми купили е- і е- на ремонт ще виложилися, там під чотири тисячі доларів. B R P вісімсот кубова, я не пам'ятаю, зайдіть на канал, там все розписано, все, все показано, все фільмувалося. Також немало там, ну, зробилося. Ну, два, два колеса, от купити два колеса, це вже дев'ять з чимось тисяч. І паралельно вони баги притягнули там під п'ять тисяч доларів. М, розумієте, не все зараз так по порядку. Але я так от сижу і думаю, дивлюся так на ньому. Це C F Moto, C F Moto чотириста кубовий. чотириста кубовий. І бачу, в нього дійсно пробіг невеликий. Зняв батарею, поставив на зарядку, ну вона ненадійна там на відновлення. Е, поставив, під'єднав батарею. І ось що я. Що я побачив? Двигунчик працює добренько, не димить, газується, розгазовується, ось. Міст задній включений, переключаємо. Походу мости два працюють. Трішки підвиває ремень, але він за довгий час, коли стояв, ремень набирає форму варіаторів і розійдеться. Його замінимо, нема питань. Мотюлечка залита і масло є, не димить. Хоча рідини це все заміниться без проблем. В передачі включається, зарядку дається. І я так дивлюся, що тут, можливо, і багато вложуватись не потрібно, і нехай краще якось би ми скинулися, якщо що, не буде вистачати, якщо ще немає. Я священнику зараз зателефоную, хоча він слідкує за нами, і порадимось, що да як будемо поступати. Краще час вибрати і нехай рятує там. Тому що ось в нього що? В нього не вистачає однієї піввісі, інша піввісь вбита, дві піввісі до китайців це не така аж велика проблема. Ричаг зігнутий, переварені вони, ну, це вже таке. Коротше, на все, про все схоже, що тут проблема була з ходовою. Дивіться, судячи по антифризу, у нього ще й невеликий такий пробіг. Все чистенько, циркулює, все наче добре. В першу чергу треба буде дивитись по ньому. Ну, тримаємо вас в курсі подій.